Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео розкажу і покажу, як сіяти перець на розсаду. Насіння свого перцю перед посівом я замочувала в мікробіологічному препараті і пророщувала. Це не є обов'язковим, але я вже не раз переконалася в ефективності цього препарату, тому на 2 години замочила насіння в його розчині. Я вважаю за краще пророщувати насіння перцю перед посівом, так він сходить значно швидше. Для пророщування дуже зручно використовувати ось такі спонжики ватні, які ми часто використовуємо для зняття косметики. Ми їх мочимо теплою водою, викладаємо туди насіння на один спонжик, закриваємо іншим, і я їх потім викладаю в стаканчики, які підписані сорт перцю на кожному, і ставлю в тепле місце. У мене вони буквально стоять стаканчик в стаканчик на батареї, але нижній стаканчик я ставлю вже в таку товсту посудину і закриваю зверху для збереження вологи. А поки наше насіння пророщується, ми підготуємо гарний ґрунт. Точніше, ґрунт у нас покупний, розсада, але ми в вимиті стаканчики, у мене стаканчики П9, їх об'єм 500 мл. Я не хочу пікірувати перець, тому одразу буду сіяти по кілька насінин в один стаканчик і залишати найсильніші сіянці з них. Ґрунт в стаканчик я насипаю так, щоб лишалося десь приблизно 1 см до верху, земля ще осяде. Я хочу, щоб у мене залишалося в стаканчику місце, куди я зможу досипати землю, коли перці почнуть рости і трошки витягуватися. Ґрунт проливаємо також за інструкцією розчину препарату Байкал. І дуже бажано взагалі цю процедуру з ґрунтом, з цим мікробіологічним добривом провести десь за 2 тижні, 10 днів до посіву. Але в мене цього не вийшло, в мене було в запасі тільки 2-3 дні. Накриваємо пролиті стаканчики плівкою і лишаємо до моменту посіву насіння. Ось так моє насіння наклюнулося через 3 дні після того, як я поставила його на пророщування. Не кожна насінина пустила паросток, але сіяти будемо все. Підготовлений ґрунт викладаємо насінини по 2, по 3, в залежності від того, скільки у нас стаканчиків в ящику. І розраховуємо так, щоб в одному ящику було або, наприклад, насінини тільки одного сорту, або двох. Нам треба їх якось позначити, щоб потім не переплутати. Дистанція між насінинами приблизно 2 см, але вже як вийде, так вийде.
В кожному горщику я буду лишати по два сіянці і так і буду їх висаджувати у відкритий ґрунт. Дві рослинки в одному горщику – це дві рослинки в лунці. Викладене насіння зволожуємо водою з пульверизатора. Використовуйте чисту воду, чисту питну воду. Якщо ви не п'єте воду з крана, вона у вас погана, ви її не використовуєте для роботи з насінням при посіві на розсаду. Добра вода для пиття людини – це і добра вода для вирощування розсади. Насіння зверху присипаємо шаром ґрунту, буквально в моєму випадку жменя на один горщик, і знову зволожуємо ґрунт з пульверизатора. Розрівнюємо і ставимо позначку, який саме перець ми посіяли. Ось тут в мене один сорт перчику, а з другої частини ящика ще один сорт, гострий перчик. В ідеалі треба було підписати маркером білим кожен горщик, і я це зроблю пізніше. Висіяне насіння ми вкриваємо плівкою і ставимо в тепле місце для того, щоб наше насіння проростало. Ідеальна температура для цього плюс 22 градуси і більше. Плюс 25 у мене в квартирі. Я сподіваюся, що насіння проросте до 10 днів. Можна, щоб насіння проростало і в темноті, і на світлі. У мене частина насіння буде стояти на підвіконні. Земля в горщиках не має пересихати, тому ми вкриваємо наші посіви плівкою і будемо провітрювати їх 2 рази на день. За необхідності будемо зволожувати ґрунт з пульверизатора. Детальніше про посів перцю на розсаду читайте статті нашого сайту за посиланням у першому коментарі. Гарних вам врожаїв і щасливого розсадного сезону!